Мистецтво – це прояв емоцій, як позитивних, так і негативних. Воно торкається серця, вчить поціновувати красу. Світ мистецтва допомагає людині самовиразитись, вилити душу, просто поділитися думками. Про художника та картини, про натхнення і творчість в умовах війни у цьому відео. Ми завітали до творчої майстерні митця з Горішніх Плавнів Євгена Матюшенка.
Почав малювати в дитинстві. Не знаю, поклик душі такий, захотілося купити холст, фарби. Ну, якось так просто потягнуло. Це відбулося в 10-му десь році, в 2010-му. У мене з'явився холст перший, акрилові фарби. І все, я такий захотів спробувати себе, ну, чи зможу я, чи ні. Ну і такий перший результат був не дуже поганий, вдалий. І я такий думаю, окей, можна розвивати це, з цим щось можна робити. Перша картина. Просто це була рандомна картинка з інтернету. Я знайшов Бруклінський міст у Нью-Йорку. І все, у мене такий холст був прямокутний, то вона якраз так класно вписувалась. І це я його спробував. Ну, там таке і перспектива, і такі форми якісь нерівномірні, то ну, це такий виклик для себе був. Ну, окей, зробив. Першу таку написав. Я бачу красиве, і я хочу його написати. Тобто я бачу якусь сценку, я бачу якусь, не знаю, інтер'єр, і мені хочеться його передати на картину. Я можу і так писати, і дуже якось акуратно, і дуже розхлябано. Не знаю, це стиль Євгенія Матюшенка. Ну, я художник, я передаю, як я хочу, тому ну, це є мій стиль. Може якась картина схожа там на чийсь стиль там старих майстрів, може друга картина буде схожа там на інший якийсь стиль, то загального такого немає. Дуже мені подобаються імпресіоністи старі, от вони мені кайфують, прям от такий стиль мені дуже до вподоби, імпресіонізм, експресіонізм, круто. Почалась війна, і я рік взагалі нічого не писав. Ти чекаєш, чекаєш півроку, нічого не закінчується. Після півроку ти, ну, якось трошки приходиш в себе. Ось приходить другий рік війни, і ти розумієш, що все продовжується ще більше. І ну, тоді вже я почав писати. 23-й рік я написав там першу картину «Російський розбитий танк». А для цієї виставки, так, я теж Ось почав писати стільці і якось вкладати в них якийсь сенс. І ось ця картина із воєнним стільцем, вона прям, ну, це одна, мабуть, із перших, що прийшла так в голову і так дуже виразно, прям я побачив і захотів написати її. Поруч теж стоїть на цеглинах стілець. Відсилка така до нашої країни, яка побита, стоїть на руїнах, бомбах, але там є вихід. Ніколи не думав, що буду писати такі роботи і якось на такі теми навіть думати. Але такі реалії. Зараз немає такої скованості, як була раніше. Тобто, ну, зараз ти приймаєш якісь такі тяжкі моменти, які є, ти, ну, їх тверезо сприймаєш і, ну, продовжуєш писати. Другого немає нічого робити, а що, ну, треба якось свої емоції показувати на цю тему і, ну, продовжувати якось це робити. Тематика цієї виставки – це стільці. Це назва буде «Життя чотириногих», і це все буде про стільці. Ми весь час живемо, працюємо, сидимо на стільцях. Ми працюємо сидячи, ми там вдома сидячи. Наші стільці, вони, от, на якому ми довго проводимо час, вони проживають те ж саме життя, що і проживаємо ми. Це поєднання або з людиною, або з ситуацією, яка була з людиною. І мені здалося це цікавим. Я такий, ну, думаю, окей, в таку банальну річ, як стілець, я закладу якийсь такий сенс, переплетений з людиною, з її життям. Ну, ось так, не знаю, ось вчора я почав нову картину, там чомусь у ванні. Ну, я ще не дійшов до ідеї, але я почав картину. Тобто в мене ще не закінчена ідея в голові, але, ну, <laughs> ось треба писати, і я такий, ну, буде в ванні там. У нас я почав виставлятися з 13-го року, потім кожні 3 роки, 13-й, 16-й, 19-й була виставка, і ось в 24-му. Виставлявся в Києві, в Полтаві від спілки художників України, в Києві на Гогольфесті, на арт-пікніку. Ось ця виставка роботи мені подобаються, тому я думаю, що вона повинна бути класною. Значить, я думаю, людям зайде. Ось знову різні стилі.
В цій експозиції різні ідеї. Тому, я думаю, кожен зможе щось знайти своє. Бо тут є такі і більш спокійні роботи, і такі більш експресивні. Походите по всій виставці, і я думаю, на кожного глядача знайдеться. Тому що вони всі різні. Ходіть частіше на виставки і цінуйте мистецтво, тому що це прекрасне, і його треба передавати, і цінувати, і покупати, і робити. Я як митець тільки таке можу сказати, що приходьте частіше, дивіться, пізнавайте щось нове, знайдіть своє місце. От на моїх картинах знайдете своє місце якесь.